Ваша проблема, яка ви говорите, що отець Володимир
Як відноситесь до... Як ставить...
Ви хочете про якісь...
мав на увазі зовсім інше, ніж писав, виходить. Да, тому що він викладає свої думки, але що за цими думками стоїть, Бог і святий знає, може пояснити тільки сам автор. Ви не розумієте, що це якраз, скажімо так, і такий, що це скритий таємний підхід, про який говорив Святослав Михайлович, що це от тільки він володіє, і він може один розтлумачити, що ж він написав. От
Це ваше бачення,
Такого в книжках немає.
скажіть, будь ласка, от вам, Сергій, давайте ви відповідайте.
такого книжки немає.
В одному з православних символів віри читаємо такі слова. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. І скобки. Святі отці пояснюють, що за словосполученням одне хрещення стоять і всі інші таїнства церкви. Прекрасно, все правильно, да, сімирічні таїнства церкви. Кома. Тому можемо, наприклад, прочитати. Визнаю таїнство шлюбу на відпущення гріхів. Три крапки, дефіс ВА. А це вже, извините, от себя.
Це вже єресь.
Це вже єресь. Святі отці не говорили таїнство шлюбу на відпущення гріхів. Это вже не надо, ось як говориться. Євхаристія на прощення гріхів. Там, і так далі. І пошло, пошло, пошло.
Так я повернуся. Немає контраргументів до того?
Що ж це таке? Хіба це не єресь?
Вибачте, вибачте, це проста
Ви не чуєте нас.
Хіба це не
формальна. От ви мені секунду, було задане запитання, я відповім. Ви сказали, з хрещення випливають всі таїнства церкви.
Впливає, так, все правильно, так сказали.
З простої логіки не треба було.
Ще раз дословно читаю. В одному з православних символів віри читаємо такі слова. Визнаю одне хрещення, відпущення гріхів. Далі відкриваються скобки. І отець Володимир пише: святі отці пояснюють, що за словосполученням одне хрещення стоять і всі інші таїнства церкви. Прекрасно, однозначно, правильно, да. Далі він додає, тому можемо, наприклад, прочитати. Визнаю таїнство шлюбу на відпущення гріхів. Дефіс ВА. А це вже єресь.
Святі отці щойно сказали, що за таїнством хрещення стоїть
Що випливає.
Ну для цього
І
інші
треба вчити
інші
таїнства.
катехізис, розумієте,
таїнства,
Відповідно.
щоб знати, про що тут йдеться.
да, сімирічність таїнств, сім таїнств
Вчити катехізис, тоді будемо говорити.
На дев'яту запис.
визнає православна церква.
А вони не визнаються.
Да, да. Но
Ну це проста математика.
Ми закінчимо тут.
одне
Ви
Все,
хрещення,
сказали, хрещення рівне всім іншим таїнствам.
балаканина.
хрещення на відпущення.
Ви процитували святих отців.
Ну як це хрещення може бути рівне? Ну,
Ви процитували святих отців. Ви не кажете цього.
о.